Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». Ми знову завітали до Луцького авторинку. І цього разу ми будемо цікавитися марками автомобілів, які асоціюються в усіх з доступністю та практичністю. Ми постараємося зрозуміти, в чому феномен цієї марки, чому її так часто обирають і яка модель найходовіша. А також дізнаємося, з яким бюджетом варто приходити до авторинку, якщо ви захочете придбати справжнього німця, а саме Opel. Тож поїхали, а ви залишаєтеся з нами. Отож, розпочинаємо наш випуск із такого яскравого автомобіля. Це яскравий Opel Grandland X 2017 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 1,6 літра, пробіг тут 210 тисяч кілометрів, потужність автомобіля 88 кВт, повна комплектація. Нам розповів продавець про особливості переваги цього автомобіля. Отож, тут є клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів сидінь, що дуже важливо, підігрів задніх сидінь, наприклад, якщо тут якісь маленькі діти будуть їхати в автівці, підігрів керма також. Коробка передач тут механічна, є парктроніки, що дуже зручно, дуже комфортно для людей. І загалом панорама, загалом автомобіль дуже габаритний, але в той же час він вмісткий, що є великим плюсом і перевагою. І, як сказав продавець, його можна придбати за 15 тисяч 900 доларів.
Ну а далі у нас такий бюджетніший уже варіант – це Opel Zafira 2008 року випуску. Розповідаємо вам про цей автомобіль. Пробіг 249 тисяч кілометрів, двигун бензиновий об'ємом 1,6 літра, потужність 85 кВт. Цей автомобіль семимісний і що тут, які особливості, переваги? Круїз-контроль, кондиціонер, електропакет, бортовий комп'ютер є. Цей автомобіль можна придбати за 6150 доларів. Ну, а цей Opel у нас 2007 року випуску. Це також Opel Zafira, як ми знімали раніше. Бензиновий двигун, 1,8 літра об'єм, 258 тисяч кілометрів пробіг, комплектація тут повна, зимова гума уже і коробка передач механічна. Автомобіль, як завжди, Opel, вмісткий, не дуже габаритний, але в міру і так, щоб по місту було зручно їздити. Його можна придбати за 6600 доларів.
Всіх вітаю автомобілістів. Значить, переваги Опелів. Ну, я б сказав би так, якщо дизельний двигун, я скажу, що він економний. 1,7 і 1,9. Він йде на Зафірах, також може бути на Astra H, також Astra J. 1,7 двигун, я б сказав, що він економний, хороший і має непоганий ресурс. Бензинові двигуни, як і всі. Переважно тут стоять два види, наприклад, Zafira Astra H 1,6, атмосферний двигун або 1,8. Він має свої похожі, якби по будові, болячки, плюси-мінуси, по розходу він буде, я вам так скажу, по трасі від 6 до 8, в залежності від стилю їзди, а в місті він буде брати 8-10 літрів, якщо так відверто говорити, бензину. Дизельний буде набагато економніший.
Чи актуальні зараз Opel?
Ну, зараз актуальні в Україні взагалі недорогі бюджетні автомобілі, тобто, а недорогі бюджетні це якраз так і виходить, Середній такий бюджет, невеликого бюджету, як би сказати, там 6-8 тисяч, це Opel Astra H або Зефіри, вони є популярні. Також, якщо трошки в більшому бюджеті, вже там 6-8 тисяч, 9, Astra J. Тому для любителів Opel, наприклад, це непоганий автомобіль. В даному випадку Зефіра, бо вона йде як невеликий мінівен, 7 місць, переважно практично всі Зефіри мають 7 місць.
Я не помилилася, коли сказала про те, що Opel – це про зручність, практичність і актуальність, тому що люди нам не на камеру розповідають, жартують, що Opel – це автівка, яка є в кожного, майже в кожного українця після першого авто, яке зламалося, тому що є завжди запчастини до автомобіля, полагодити можна на будь-якому СТО, ну і дуже економна. Отож, наступний наш Opel – це Opel Astra 2005 року випуску з пробігом 175 тисяч кілометрів. Привезений цей автомобіль із Швейцарії, автоматична коробка передач, двигун бензиновий з об'ємом 1,8 літра, без підфарбування автомобіль, і цю автівку можна придбати за 6200 доларів. А цей наступний автомобіль у нас також Opel Astra, але вже 2010 року випуску. Варто зазначити, автомобіль на 5 років новіший від попереднього, який ми дивилися, але ціна відрізняється всього в 100 доларів. Тобто цей автомобіль можна придбати за 6300 доларів. Трішки розкажемо про нього. Автівка не фарбована, бензиновий двигун із об'ємом 1,6 літра, пробіг 230 тисяч кілометрів і потужність 85 кіловат. Подивимося всередині, коробка передач механічна і автомобіль в універсалі. Практичний і зручний.
Отож, ми намагалися зрозуміти, в чому ж фішка Опелів, і нам таки це вдалося. Продавці всі одноголосно нам розповіли, що Опелі – це про економність, зручність і актуальність. І все-таки є і переваги, є свої недоліки цих автомобілів, але Опелі – це насамперед про бюджетність. Тому, якщо ви, наші глядачі, завітаєте до Луцького ринку, то обов'язково оберете для себе щось до свого смаку. Тож ласкаво сюди просимо. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Луцький авторинок».